Війна – це жахливе горе для українців. Вона ввірвалась у домівки кожного з нас. У когось забрала сина, чоловіка, брата, батька. Комусь зруйнувала домівку та прогнала з рідної землі. Внесла у наше життя корективи з різними історіями. Кожна власна життєва розповідь про війну творить нову, на жаль, трагічну історію. Метою інформаційного порталу Золочів крапка нет є допомогти донести всьому світу душевний біль нашої трагедії та показати жахіття війни. Якщо у вас є бажання розповісти власну життєву історію у часі війни, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім тридцять п'ять сорок чотириста тридцять чотири або пишіть на електронну адресу квест крапка ін равлик укр крапка нет. Нехай весь світ дізнається, як живе Україна. Слава героям! Все буде Україна!